Святий благовірний князь Олександр Невський народився тридцятого травня тисяча двісті двадцятого року в місті Переславлі-Залеському. Батько його, Ярослав, у хрещенні Феодор, був молодшим сином Всеволода третього Велике Гніздо, а мати Феодосія Ігорівна була рязанською княжною. У тисяча двісті двадцять сьомому році князь Ярослав на прохання новгородців сів на престол у Новгороді Великому і узяв із собою синів Феодора і Олександра. Починалися найважчі часи в історії Київської Русі. Одночасно з навалою Батия полчища хрестоносців вторглися на Київську Русь. Першими були шведи. Безліч кораблів під командуванням ярла Біргера підійшли до Неви. Святий Олександр, юнак, якому не виповнилося ще й двадцяти років, тоді довго молився в храмі Святої Софії. Архієпископ Спиридон благословив його очолити військо. Вийшовши із храму, Олександр звернувся до дружини з промовою, сповненою віри: «Не в силі Бог, а в правді, одні зі зброєю, інші на конях, а ми ім'я Господа Бога нашого прикличемо». З невеликою дружиною князь пішов на ворогів. Було тоді дивовижне передвістя. Воїн, який стояв у дозорі, на світанку п'ятнадцятого липня побачив човен, що плив морем, і на ньому святих мучеників Бориса і Гліба в багряних одежах. Олександр, підбадьорений знаменням, з молитвою повів військо на шведів. І була січа велика з латинянами, і перебив їх незлічену безліч, і самому ватажку поклав печать на обличчя гострим списом. За цю перемогу на Неві, здобуту п'ятнадцятого липня тисяча двісті сорок року, народ назвав свого князя Олександром Невським. Небезпечним ворогом залишалися німецькі лицарі. У тисяча двісті сорок першому році блискавичним походом святий Олександр повернув фортецю Копор'є, вигнавши лицарів. Наступної зими він звільнив Псков, а п'ятого квітня дав Тевтонському ордену бій на льоду Чудського озера. Хрестоносці були повністю розгромлені. Ім'я святого Олександра прославилося по всій Київській Русі. Західні межі були надійно захищені. Настав час убезпечити край зі сходу. У тисяча двісті сорок другому році святий Олександр Невський зі своїм батьком Ярославом виїхав до Орди. Їхню місію Господь увінчав успіхом. Але на це пішли роки праці. Князь Ярослав поклав за це життя. Заповіт батька будь-що підтримувати союз з Золотою Ордою, необхідний тоді для запобігання нового розгрому Київської Русі, продовжував виконувати святий Олександр. У тисяча двісті п'ятдесят другому році багато міст повстали проти татарського ярма. Олександру Невському знову довелося їхати до Орди, щоб убезпечити країну від нашестя татар. Він став єдиновладним великим князем всієї Київської Русі. Наступного року святий князь відбив новий набіг на Псков. У тисяча двісті п'ятдесят четвертому році уклав договір про мирні кордони з Норвегією, а в тисяча двісті п'ятдесят шостому році ходив на фінів. У темряву язичницького помор'я святий Олександр ніс світло євангельської проповіді та православної культури.
тисяча двісті п'ятдесят шостого року помер хан Батий. Князь утретє поїхав до Сарая, столиці Золотої Орди, щоб підтвердити мирні відносини Київської Русі і Орди з новим ханом Берке. У тисяча двісті шістдесят першому році стараннями святого Олександра і митрополита Кирила в столиці Золотої Орди була заснована православна єпархія. тисяча двісті шістдесят другого року в багатьох містах були перебиті татарські збирачі данини і вербувальники воїнів, баскаки, чекали татарської помсти. Але великий заступник народу знову поїхав до Орди і мудро спрямував події зовсім в інше русло. Ця дипломатична поїздка Олександра Невського до Сарая була четвертою і останньою. На зворотному шляху, не доїжджаючи до Володимира, в Городці, в монастирі, князь-подвижник відійшов до Господа. Перед смертю він прийняв схиму з ім'ям Олексій. Це сталося чотирнадцятого листопада тисяча двісті шістдесят третього року. Митрополит Кирил, духівник і сподвижник у служінні святого князя, сказав у надгробному слові: «Знайте, чада моя, що вже зайшло сонце землі Суздальської, не буде більше такого князя в Київській руській землі. Тіло благовірного князя дев'ять днів несли до Володимира, і воно залишилося нетлінним». двадцять третього листопада, під час поховання його в монастирі на честь Різдва Христового у Володимирі було явлено Богом диво дивне і пам'яті гідне. Коли тіло святого Олександра було покладено до раки, економ Севастіан і митрополит Кирил хотіли вкласти йому у руку напутню грамоту. Святий князь, наче живий, сам простяг десницю і взяв грамоту із рук митрополита. Так прославив Бог свого угодника, святого воїна князя Олександра Невського. Загальноцерковне прославлення святого Олександра відбулося за митрополита Макарія на соборі тисяча п'ятсот сорок сьомого року, канон святому складений тоді ж володимирським ченцем Михаїлом. тридцятого серпня тисяча сімсот двадцять четвертого року мощі святого благовірного князя Олександра були покладені в Троїцькому соборі Олександро-Невської лаври, де спочивають і донині.